Нагадаю, що постійно до цього були заяви від Сполучених Штатів Америки відносно того, що Україна в принципі програє цю війну. І просто питання часу, коли це станеться повний провал і капітуляція України де-факто. Да? І щоб цього не сталося, от Дональд Трамп і, в принципі, вся президентська адміністрація і Сполучені Штати загалом роблять все для того, щоб зупинити прямо зараз цю війну, щоб Україна не втратила. Да? І оце звідси з цієї тези, що вони переконані, що Росія наступає, перемагає, і це от просто очевидно, що вони переможуть, просто от, ну, воно станеться, типу, змиріться з цим. І ця от впевненість транслювалася саме з американської сторони. Да? Це ми це бачили, і звідси йшла ота фраза, що у вас немає карт. Сумнозвісна ця фраза, да, вже знаменита, про яку произніс Дональд Трамп тоді ще під час того лютневого зібрання, я б його так назвав, бо зустрічі важко було назвати, але тим не менш, ну, спочатку була зустріч, а потім перетворилась в зібрання, да? Але тим не менш, все це ми знаємо. І зараз, коли Володимир Зеленський представив ту ситуацію, яка дійсно відбувається на полі бою, а ми знаємо, що Росія постійно маніпулює і заявляє про там, які взяли величезне місто, хоча насправді вони тільки там біля нього борються, б'ються. Постійно маніпулює, там, збільшує свої перемоги, поразки взагалі не показує і так далі. Да? Тобто створює, ну, суцільний фейк. Країна фейк, крім фейків плодити, в принципі, нічого не може. Фейк, страх і обман суцільний. І от, умовно, на цій же, скажімо так, впевненості ґрунтувались там певні заяви і від американської сторони, яка була, скажімо так, в полоні хибних заяв і хибного представлення інформації від Російської Федерації. Володимир Зеленський представив ту інформацію, яка була в нього відносно того, що відбувається насправді в Україні, яка дійсна поточна ситуація, що насправді відбувається по кожному з напрямків, де які є перемоги, де які поразки там, да, локальні. Все це він представив, це було також з докладу розвідок нашої, звісно, що і Трампу свої доповідали. Тобто вся інформація, яка була представлена, вона була повністю альтернативна той, що постійно говорить Російська Федерація. І вона показала трохи іншу картину, трохи іншу. Насправді величезна різниця, то як показує і маніпулює Російська Федерація, то, що насправді відбувається і є на фронті зараз. І оця от реальна ситуація, яка була представлена, також показала, що ми можемо, і не просто можемо колись в майбутньому, а робимо вже зараз. Тобто наші хлопці і дівчата, представляючи тут всю Україну фактично, да, і захищаючи весь Європейський Союз, можуть і відбивають території.